Вітання, кулеметне панство та всі поціновувачі цієї прекрасної зброї. Сьогодні Армія ТВ завітала до першого окремого штурмового полку, в якого є дуже цікаві трофеї. Печеніг його також ще називають. Наскільки я знаю, що це на вісімдесят відсотків той же Пе Ка Ем з деякими модифікованими частинами. Розкажи, от за яких умов взагалі вам потрапила ця трофейна зброя?
На переправі в Білогорівці там був танк, стояв затоплений, і за баштою танка лежало два таких кулемета. І от вони, мабуть, хотіли переправитись, бо вони там робили такі плоти там, з пляшок, <laughs> коротше, там, з двохлітрових.
Угу.
Вони їх зматували там скотчем ізолентой, і вони хотіли переправитися на той берег. Да, і вони так і залишились, і от, ми випадково їх побачили і забрали. В цілому він в дуже хорошому стані нам попався, ще й в обвісі. Ну, на ньому не, не було лише приціла, це вже ми поставили.
Угу.
Е, а на ньому був, була така цівка з рукояттю. Це російська фірма випускає, «Зенітка».
Угу.
От. Ну, до речі, досить непогано. Основна його відмінність – це е, його ствол. Він має повітряне охолодження. Є такі чотири канавки на дульному срезі, які ганяють воздух по стволу. От. Плюс,
Тобто він би, по суті, мав би е, менше перегріватися при безперервній стрільбі.
да, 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 да. Да, але я ніколи не бачив, там, щоб е, хтось насипав там, ну, з, з, такою, з таким темпом стрільби, що приходилось би міняти ствол.
По Т Т Х е, даний ствол може витримати шістсот пострілів безперервної, е, тут, безперервної стрільби. Дуже рі-, важко уявити бій, е, при якому людина просто зажме, е, і випустить три короба по двісті. Ну, це, е, дійсно важко, але те, що такий ресурс є, в принципі, це, скажімо так, плюс. Тут ще є ручка, от така характерна для саме кулемета серії «Печеніг». Дуже багато нарікань на неї, наскільки я знаю. Що вона розташована неправильно, не в тому місці і взагалі не, не відповідає своїй функції, тому що переносити за неї зброю неможливо, вона переважує, тобто якщо ми візьмемо кулемет.
Ну, абсолютно некомфортно.
Ну і за легендами, скажімо так, є думка, що вона убезпечує прицілювання, ну, чи забезпечує прицілювання кулеметника, оператора кулемету,
Якщо там при інтенсивній стрільбі, то просто е, пари, там, га, да, да, нагріте повітря гаряче, воно е, обходить оцю ручку, і ти можеш нормально, адекватно цілитись і не заважає гаряче повітря.
пари, чи, по суті, нагріти повітря. Угу.
Ще один із трофейних кулеметних екземплярів вашого підрозділу – це ер пе де, ручний кулемет Дегтярьова. Розкажи ще от для нас та для наших глядачів, от, при яких умовах він був затрофейний, взагалі хто з ним зараз ще бігає.
Ну, насправді непоганий кулемет. Е, ну, він іншого класу, звичайно, ніж Пе Ка Ем. Його затрофеїли в двадцять другому році. Це з підрозділу товариша. Вони його е, знайшли там на жмурі, і в ньому були заряджені в ленту патрони п'ять сорок п'ять. Коротше. Тобто він навіть не встиг зробити жодного постріла. <laughs> Как би, типа, і туди були заряджені п'ять сорок п'ять, не знав, що туди заряджати, які патрони, типу.
Тут е, патрони сім шістдесят два використовуються, тому не ті патрони він вставляв, і якби тому і був, скоріш за все, забаранений.
сімдесят два на тридцять дев'ять, да. Ну, да, да.
Ось, е, дуже цікавий представник кулеметної історії, взагалі радянської. Я такий зустрічав тільки один раз, це коли я вчився на кулеметний ВОЗ. Один із наших <laughs> сокурсників приїхав саме на навчання з таким ер пе де. Чесно кажучи, в нас взагалі всі збіглись на нього дивитися, не, не було незрозуміло тоді ще на початках, з якого музею взагалі його дістали і що воно таке. Хоча, по суті, по вазі він майже такий самий, як пе ка ем. Скорострільність в них всіх майже однакова, що в нього, що в Печенєга, в принципі, це десь близько шістсот п'ятдесят пострілів на хвилину. Але е, я знаю, що багато, от особливо ти розповідав, що от в Америці, наприклад, в Сполучених Штатах Америки дуже фанатіють на цю зброю і всячески її модернізують.
Да, да. Ну, мабуть, через В'єтнам, у, е, у В'єтнамі там е, е, американці, коли там трофеїли такі кулемети, у них тоді, наскільки я розумію, своїх кулеметів легких не було. Вони обрізали на них стволи там по е, газову трубку і е, устанавливали там на них якісь там свої, коротше, приблуди кулібінські.
По газову трубку.
Там, е, я бачу, що вони там і встановлювали сюди на цівку е, да, ручку переносу вогню.
Типу ручку переносу? Угу.
І там приклади вони обрізали, якось робили такі, виходив такий якийсь, коротше, Томпсон Франкенштейн, типа.
Угу.
От. Ну, насправді дуже вдалий, дуже вдала зброя, мабуть, на той час.
Чи брали ви їх на бойові завдання, чи використовували їх в бою?
Ні, ні, це не, не брали. Та й, ну, в ньому наразі зараз немає такої там якоїсь потреби. Там. Взагалі думали там його там переробити трошки, там порізати на ньому ствол, зробити такий а-ля американський, е, американський ер пе де і Не застосовувати його там до штурмових дій, там, дати штурмовикам там з ним побавитись.
Угу. Угу. Наскільки на сто патронів оцей бубін е...
сто. Да. Дві, дві, лен, дві, дві ленти по п'ятдесят патронів.
угу, заправляється? Ну, цікаво, от якраз такий мобільний варіант десантний, що у тебе соточка з собою.
Ну, хоча він старіший, ніж ер пе ка, я рахую, що він більш вдалий, ніж ер пе ка. Там.
Угу. Для того, щоб зрозуміти, наскільки зручно користуватися цими трофейними кулеметами, ми перебрались на затишний полігончик і зараз спробуємо, як вони в маніпуляціях, як зручно чи незручно ними користуватись, а ви на це все подивитесь. Почнемо з стійки стоячи. Ну, одразу можу сказати, що мені чисто по руках він е, важ, важчий, ніж звичайний Пе Ка Ем. Умовно, десь до кілограма ваги в ньому зайвої або більше. Це відчувається особливо, коли вставляти в стойці. Тому вже певна така відмінність є. Ну, відчувається він і по віддачі потужно десь, в принципі, як і сам Пе Ка Ем. Не сказав би, що в нього віддача більша, але точно, що можна сказати, що в руках він відчувається важче, тому потрібна певна фізична форма, щоб з ним бігати і маніпулювати ним в бою. Зараз попробуємо в роботі ось цей трофейний кулемет ер пе де. Що можу одразу сказати, взявши його до рук, він значно легший від Печенєга, і я думаю, що він навіть легший буде від, від Пе Ка Ема і, можливо, навіть від еф ен мак Mini-Me. Він прям дуже такий легенький, можливо, можливо, трішечки важче, ніж е, звичайне весло. Тобто з ним прям можна працювати. Єдине, що е, не вистачає тут, якби ще ручки переносу е, під нахилом, під кутом, щоб можна було зручно е, ним маніпулювати. Ух! Е, скажу, віддача тут мінімальна взагалі. Мені здається, як в автомата. Е, поводить себе дуже легко. Е, починаю, напевно, навіть в нього трішки закохуватись, <laughs> не дивлячись, що це радянське.
Ну, дуже-дуже недаремно, недаремно його полюбляли американські військовослужбовці, бо поводиться він досить маневрено і досить зручно. Ух! Клас! Ну що, що можна сказати після роботи на цих трофейних кулеметах? Я, коли, ну, починав свій шлях в піхоті з кулеметника, просто дивився на печеніг як на щось, як на е, взірець от цієї інженерної думки, щось нове, таке сучасне, модернізоване. А насправді, от взявши зараз, попрацювавши з ним, скажу, що ну, більше шуму, ніж на, направду дійсно чогось такого цінного і зручного в роботі з цим кулеметом. А е, суцільне відкриття для мене – це от ер пе де, ручний пулемет Дегтярьова. Ніколи не міг подумати, що е, настільки буде зручна і цікава в користуванні зброя. Е, я думаю, що її потенціал ще далеко не <laughs> розкритий, і можна, і можна ще з нею багато цікавого чого робити.
Однозначно.
У вас зараз, я так розумію, що ви збільшуєтесь з батальйону в полк і розширюєтесь, а, і у вас зараз активно триває рекрутингова кампанія.
Розширюємося. Він нас тривав до того, але зараз ми е, шукаємо не якихось конкретних спеціалістів, ми зараз шукаємо всіх. Це і спеціалісти з вогневої підтримки, і піхотинці, і розвідники, дронщики, танкісти, е, артилеристи. Вакансій вистачить на всіх точно. <laughs> Ми всіх научимо, все покажемо.
Розкажи про вашу підготовку, чи, от, наприклад, люди, які приходять тільки після Бе Зе Ве Пе, чи ви їх адаптуєте, проходить якийсь адаптаційний період в їхній підготовці?
Однозначно, після Б З В П ми ще вчимо їх у себе. Реально є дуже вел- дуже хороша матеріальна база, щоб вчити. І є спеціалісти, вже, скажімо, напевно, експерти.
Якщо ви надихнулися нашим сюжетом, вам подобається цей легендарний підрозділ і ви надумали поцікавитись, які в них є посади, ось тут ми розмістимо посилання, ви зможете зателефонувати або перейти на соцмережі чи сайт, дізнатись самостійно або запитати в старших товаришів.